Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ми на інстаграм-каналі. Давайте подивимося ось у три колоди. Я трошки по-другому сьогодні працюю. Не з тою, не з Таро снов, а з трьома колодами. Золотое Таро, Таро Аміра а, і Колесо года. Дивіться, усилюю піраміда. Оцей камінчик замов- замовляйте, дивитесь, що вам подобається, і загадуєте. І такий камінчик. Швиденько, довго не думати. Перше, це і- і інтуїція. Ви ж розумієте, що це не для всіх, так? Це для тих, у кого є там запитання, і вищі сили хочу вам відповісти на ваші запитання. Що буде, ва- що вам очікувати? Що очікувати найближчим часом? <clears throat> Може, про щось попередити хочуть. Поїхали. Перша позиція — піраміда. Колесо року. Про що хочуть попередити? Угу. Шанс на що? Ви знаєте, вам тут кажуть, що ви, вихід із цієї депресії, в якій ви зараз знаходитеся, і оця тяжка ситуація, е, вона стабілізується на майбутнє. М- е, Буде шанс на майбутнє. Що? Угу. Ну, перейти із цього стану, вийти із цього стану трансформації. Тут ідуть зміни великі, Е, дуже такі кардинальні зміни. Вийти куди? В любов. Клас, я вас вітаю. Тут буде любов, взаєморозуміння і все буде добре. Вітаю вас. Це була перша, перша позиція. Друга позиція. Хто загадав цей камінчик і Таро Аміра? Що вам хочуть сказати вищі сили? Ну, вони кажуть, оце ваше перетягування каната, как бы, заводить вас в тупікову ситуацію. Тобто ви тут соревнуєтесь, тянете, кожен тяне одеяло на себе. І вам очікувати треба, що ви будете жертвою, понимаєте? Жертвою е, женщины, яка вас заблокує. Це мужчині, видимо, сказано цю, цю всю історію. Вона вас, е, да, по ієрофанту, жена ваша. От вам напрасно, ви напрасно, вона може уйти. Просто вийти із цих стосунків, із ієрофанта, в одиночество. Не треба перетягувати канати.
Попередження для вас. Якщо потрібні особисті розклади, звертайтесь. Плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Щоб узнати, що ви не так робите і куди треба повернути, щоб спасти е, стосунки, якщо ви хочете, звісно. Так, поїхали, третя позиція. Що хочуть сказати? А тут жертва. Угу. А тут жертва мужчина, мужчина жертва любовных отношений, на стороне. І що? Ну, по, кол- по колесу фортуни ви тут, е, вам прийдеться стримати свої кхм, любовні походеньки, свій егоїзм. Виїхати куди? Ну да, якщо ви хочете в майбутнє куди-то уїхати, то вам треба закінчувати, розрушати ці е, тройні е, стосунки, тому що ви не зможете надалі е, нормально жити. Воно вам м, завадить. Можливо, і магія. Мага показують. І це, поки я тасувала, я відкрию вам таємницю, цю колоду карт постійно виходив маг. Тут, скоріше всього, магія є. Якщо вам потрібні особисті розклади, звертайтесь плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять, і це по правосуддю. Е, сто, ой, я вже запуталася, забула, що я вам казала. М, На якій цифрі? нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, Imo і так далі і тому подібне. Пока-пока.